Три молитви, які варто промовляти щоранку, просячи Божого благословення. Перше. Господи, я доручаю Тобі своє життя, свої плани та увесь свій день. Будь ласка, цілком спрямовуй мої кроки, мої слова і мої рішення. Нехай здійсниться Твоя воля, а не моя. Друге. Я визнаю, що без Тебе я – ніщо. За Твоїм досконалим планом веди мої думки, мій вибір і мої вчинки. Від ранку до вечора будь моїм провідником. Третє. Прошу, наповни мене своїм Святим Духом. Захисти мене від зла, онови мої сили і постійно нагадуй мені, що Ти поруч і зі мною. Ти можеш записати цю молитву і повторювати її щоранку. Якщо хочеш поглибити стосунки з Богом, відповідай «Амінь». Я запрошую тебе приєднатися до нашої групи для вивчення Писання.